Всім привіт! Мене звати Вікторія Дроневич. Сьогодні хочу зв'язати разом з вами один дуже цікавий мисочок, який називається бумеранг. Ось так він виглядає доволі акуратно. Дівчатка, у мене є на каналі майстер-класи на дві п'ятки бумеранг. Залишу вам посилання на них. Також в мене є цілий плейлист із різними ем ка на шкарпетки, залишу вам в підказочках, користуйтеся, заглядайте, дивіться, знаходьте для себе щось нове. Ось такий дуже акуратний, ніби фабричний мисочок. Ну що ж, давайте приступимо і роздивимося, як його в'язати. У нас є верхня частина стопи і нижня частина стопи. Ми будемо працювати зараз з нижньою частиною стопи, а потім будемо працювати з верхньою, і ось тут у нас проходитиме зверху шов. Звичайно, що ви можете зробити навпаки, працювати з верхньою частиною і шов зробити знизу стопи, це за вашим вподобанням. Отже, в мене ось тут початок ряду якраз на нижній стопі. Якщо у вас початок ряду десь тут, пров'яжіть цю спицю, щоб початок ряду у нас був на нижній стопі. І тепер що ми робимо? Петлі нашої стопи, тобто у нас петлі розділені тут навпіл, в мене тут шістдесят петель, ми розділяємо на три рівні частини. У мене це виходить <clears throat> по десять петель. Але дивіться, якщо у вас, наприклад, було шістдесят чотири там петлі чи будь-яка інша кількість петель, ми ділимо навпіл, і ті петлі, які залишаються, ми їх залишаємо на середину. Взагалі, висоту такого миска можна легко регулювати. Якщо у вас, наприклад, короткі пальці, і вам не треба високий мисочок, то ви можете на середину залишити більшу кількість петель, і відповідно, що висота мисочка буде меншою, він буде коротшим, і цим самим вам також підійде. Отже, розставляємо маркери, ділимо на три частинки ось цю спицю нижню. Розставила я маркери. Тепер в'яжемо лицьовий ряд абсолютно повністю лицьовими петлями до кінця цієї спиці.
Пров'язали, тепер розвертаємося на виворітню сторону. Перезнімаємо першу петлю з лівої спиці на праву, ось так от, і ниточку тягнемо від себе, щоб у нас утворилася подвійна петля. Ми будемо в'язати німецькими укороченими петлями. Ось так. Нит, петлю цю притримуємо і в'яжемо виворітній ряд повністю до кінця спиці. Дов'язали, переходимо на лицьову сторону. Першу петлю перезнімаємо з лівої спиці на праву, ось так. І цього разу ниточку тягнемо до себе, доки петля не стане подвійною. Ось так. Притримуємо цю петлю і тепер в'яжемо лицевий ряд, не дов'язуючи до нашої першої здвоєної петлі. Тобто ми повністю в'яжемо лицьовими. Ось тут у нас здвоєна петля, ми розвертаємося на виворітню сторону. Ось у нас на лівій спиці залишається здвоєна петелька. Переходимо на виворітню сторону, знову ж таки першу петлю перезнімаємо, тягнемо ниточку від себе, притримуємо, в'яжемо виворітні петлі, знову ж таки не дов'язуючи до здвоєної петлі. Тобто ми пров'язали всі виворітні, попереду здвоєна петля, ми переходимо на лицьову сторону. Ось так от ми не дов'язали, переходимо на лицьову сторону, перезнімаємо першу петлю на праву спицю, тягнемо на себе, притримуємо петельку і в'яжемо лицьову сторону. Дівчатка, я думаю, ви вже зрозуміли алгоритм дій. І ось таким чином ми будемо пров'язувати, доки ось ці бокові петельки з обох сторін не будуть всі у нас подвійні. Серединку між маркерами петлі ми не чіпаємо. В'яжемо самостійно і зустрінемося. З вами повністю вив'язали укорочені рядочки. Ось так, десять укорочених петель з одного боку і з іншого, і десять посередині. Тепер ми будемо вив'язувати подовжені рядочки. Пров'язуємо останню укорочену петлю ми зробили з правого боку, пров'язуємо петлі серединки І зараз по одній петлі будемо ряди наші робити довшими. Маркер можемо зняти, він нам вже не знадобиться. Тепер дивіться, перша укорочена петля наша. Заводимо спицю за передні дужки обидві. Тут треба захоплювати дві дужки петлі. Зараз, дівчатка, я їх дуже затягувала і мені не можу я залізти в них. Заходимо за дві передні дужки зліва направо і пров'язуємо лицевою петлею. Ось так. Тепер перевертаємо в'язання на виворітню сторону. І тепер знову беремо цю петлю, перезнімаємо на праву спицю і знову робимо її укороченою, затягуємо, але цього разу, раніше в нас було по дві петлі, цього разу в нас чотири петлі на спиці. І в'яжемо по виворітній стороні середину мисочка, бо так і хочеться постійно сказати п'ятки. Так, дов'язали, знімаємо маркер, також уже не треба. Тепер ми будемо пров'язувати за задні стінки виворітньою. Також треба спочатку трошечки тут розшевелити. І заходимо ось так от за дві задні стіночки. Так. У мене розслоюється нитка постійно. За дві задні стіночки пров'язуємо виворітньою. Переходимо на лицьову сторону і знову ж таки цю петлю перезнімаємо на праву спицю, тягнемо ниточку до себе, і вона в нас знову подвійна, але в нас тут задіяно вже чотири ниточки. В'яжемо середину мисочка, ось до цієї, яку ми ще раз перетягували. Знову зліва направо за дві передні дужечки пров'язуємо лицьовою. І далі ми тепер пров'язуємо ще одну здвоєну петлю лицьовою за передні дужки. Ось так от. Ще ми захопили одну петлю і переходимо на виворітню сторону. Ось цю петлю, яку ми пров'язали останньою, переносимо, знову тягнемо ниточку від себе. Ми її пров'язали, але знову зробили подвійною. І в'яжемо по виворітній стороні до нашої також здвоєної петлі.
Дов'язуємо, і ось така вона у нас, дівчатка, чотири а, ниточки. І знову ж таки пров'язуємо за задні стінки виворітню петлю, одну, і пров'язуємо іще одну тепер. Так, дівчатка, і пров'язуємо ще одну наступну здвоєну петельку за задні дужки петлі. Так от, виворітньою. Переходимо на лицьову сторону. Знову ж цю петлю ми е, тепер цю останню петелечку знову переносимо на праву спицю і знову робимо її подвійною. Так, а цю вже пров'язуємо петлю лицьовою, в'яжемо по лицевій стороні до нашої подвійної петлі. Так, дов'язуємо. Ось ця, що у нас чотири ниточки ось тут, пров'язуємо її лицьовою зліва направо. Так, і підхоплюємо іще ось одну укорочену петелечку, також пров'язуємо її лицьовою. Я думаю, ви зрозуміли, що пров'язуємо ми петлю лицьову, кожного разу підхоплюємо по одній, пров'язуємо, потім робимо її подвійною іще раз і в'яжемо вже по виворітній або по лицьовій стороні. Знову ж таки перезнімаємо цю першу петелечку, яка у нас вже була подвійною, і знову ж робимо її здвоєною і в'яжемо по виворітній стороні до наших укорочених петель. Ось я дов'язала до нашої цієї подвійної подвійної, заходжу за задні стінки петлі, пров'язую виворітньою і пров'язую наступну здвоєну петлю. Цим самим наші ряди стають довшими.
І ось так от, я думаю, ви вже зрозуміли принцип, і видно, що вже наш мисочок загинається ось так акуратненько. Я думаю, ви вже зрозуміли принцип. Знову ж цю петлю, яку пров'язали останню укорочену, знову ж перетягуємо, робимо укороченою і в'яжемо далі. Думаю, вже ці петлі ви зможете пров'язати самостійно. Дівчатка, я дов'язала всі свої укорочені петельки. Дивіться, як виглядає мисочок зсередини. Доволі, доволі акуратно все. Тепер в нас є два способи, як зробити цей шов. Ми можемо зробити петля в петлю, ми можемо закрити за допомогою гачка, ми можемо зшити методом трьох спиць. Ми можемо зшити по лицевій стороні, а можемо вивернути і зшити по виворітній стороні. Давайте вивернемо шкарпеточку, щоб по виворітній стороні йшов наш шовчик. І, в принципі, це буде акуратніше, хоча можна і на лицевій стороні це зшити. Ось так от. Так, це тут хвостик у нас. Ось так. Тепер візьмемо ще одну спицю і будемо зшивати наш шов. А тепер, коли ми вивернули, дивіться, виходить, що в нас ниточка тепер у нас з цієї сторони, <laughs> а не з протилежної. Ну, будемо якось виходити з положення. На першій спиці заходимо в петлю, на другій спиці заходимо в петлю, захоплюємо ниточку, ці дві петлі знімаємо зі спиць. Далі на першій спиці заходимо в петлю, на другу пров'язуємо їх однією петлею лицьовою. І ось ця попередня петля, яка в нас була, ми її накидаємо на ось цю другу. Ось так от. Поперемінно в першу спицю зайшли, в другу, пров'язали, зняли ці дві петлі зі спиці і першу петельку протягнули через другу.
Ось так от, дуже просто. Мені подобається в цьому методі, що не потрібно використовувати, можна обійтися без голочки. Наприклад, якщо ви їдете десь в дорозі, в'яжете шкарпетки і вже б хотілося завершити шкарпетку, розпочати іншу, а у вас немає з собою голочки, щоб закрити мисок, то мені здається, ось це такий варіант дуже легкий, простий, і він вас добре виручить. Ось такий мисочок в'яжеться дуже швидко. Ви вже зрозуміли, що потрібно брати для даного мисочка краще гостренькі спиці, ними легше пров'язувати ось ці подвійні укорочені петлі. І цей спосіб дуже виручить вас, якщо у вас поряд немає з собою голочки. Наприклад, я дуже часто в'яжу в дорозі і, звичайно, що голки я з собою не беру. І тоді в мене залишається мисочок, який потрібно зшити. І вже все, іншу шкарпетку я в'язати не можу. Тому ось такий спосіб я шукала для себе якийсь, як би його обходитися без голки. Тому рекомендую, вам також, думаю, підійде. Прошиваємо далі. Остання петелька, я відрізала ниточку, витягуємо петлю. Так, ось такий шов у нас виходить. Після прання, дівчатка, він розправиться трошки. І дивимося, що в нас вийшло з лицьової сторони. Ось такий, ніби фабрична шкарпеточка. Ну, в принципі, так, доволі цікаво виглядає. Ну що ж, мені подобається. А ваші відгуки чекаю в коментарях. До нових зустрічей. Пока-пока!